5 канал.
От Дмитро Завражний зараз висловив фактично сподівання і віру всіх українців, і бажання приїхати в Кремль, спиляти зірку і вивісити там жовто-блакитний прапор. Сподіваємося, що це станеться дуже швидко, але шлях до цієї перемоги ще у нас, власне, треба пройти. І зараз про цей шлях поговоримо з Олександром Харою, дипломатом, експертом Центру оборонних стратегій. Вітаю вас, пане Олександре.
Вечір.
Як вам ідея спиляти зірку і повісити там жовто-блакитний прапор?
Ну, спиляти зірку – це точно, але не думаю, що наш прапор там має бути. В принципі, це таке прокляте місце, яке пов'язане з кров'ю українців, ну, починаючи, напевно, з Батуріна, але фактично і не лише щодо нас, навіть щодо росіян, бо, в принципі, росіяни є такі ж нещасними, насправді, народом, який не бачив своєї власної державності, і є, ну, цим заручником цих імперських якихось полюцій сучасних, в сучасному мірі, коли треба дивитися в небо, запускати нові кораблі там сучасні, а не тягнути в 19 чи 18 століття. Тому прапор, я думаю, що не треба, а зірку спіляти, забрати наше. До речі, що, скажімо так, цікавого там є, окрім нещодавно вкрадених і документів, і історичних речей, і витворів мистецтва, безумовно, нас цікавить в Росії, в Москві і в Пітері це архіви і радянські, і імперські, і, безумовно, що це є українським надбанням, не лише українським, безумовно, і інших народів також, але, ну, безумовно, ми маємо дбати про своє.
А ще нам би дуже хотілося повернути вкраденого єнота, якого вони сперли, поцупили у Херсоні, повезли до себе в Крим. Для чого їм єнот, я не знаю. Ну, зрозуміло, пральні машини, ну а єнот для чого? Його ж треба годувати. Добре. На зустрічах за зачиненими дверима зараз на саміті Великої Двадцятки готували комюніке, підсумкове комюніке, яке фактично Китай дуже різко заблокував і сказав, що ні-ні, хлопці, ми от не будемо підписувати будь-які документи, які засуджують агресію Росії. І на цьому ж тлі от сьогодні ж відбулася зустріч Сі Цзіньпіня і Байдена. І що це за такий демарш цікавий Китаю? Китай демонструє неготовність йти на співпрацю, Китай демонструє свою незалежність від позиції Заходу. Чого вони в цій ситуації зараз домагаються, якщо вони в першу чергу від цього теж страждають і страждатимуть у перспективі?
Ну, передусім, Пекін дивиться на ситуацію, що складається тут на європейському континенті, абсолютно інакшими очима. Для них це є проксі-війна Заходу чи Сполучених Штатів проти Росії, що начебто у Росії є якісь легітимні законні інтереси на території України. І, знаєте, ну, всі ці наративи, що там Захід втягує Україну в ЄС і в НАТО, Захід, значить, там підтримує цей уряд, ну і попередній також, і таке інше. Тобто вони, в принципі, так не кажуть, так кажуть їх журналісти і провладні експерти. А насправді вони дивляться майже такими ж самими кремлівськими очима. І другий момент, який набагато ще більш важливішим, якщо Росія припинить своє існування, або якщо Китай допоможе, ну, приборкати Росію, то це означає, що всі ресурси Сполучених Штатів і їх союзників будуть спрямовані на протидію Китаю. Хоча ви згадали цю зустріч перед, ну, власне, на полях саміту, перед головною зустріччю, і Байден намагався, скажімо так, спрямувати діалог у більш конструктивне таке русло, що слід визначити червоні лінії і працювати над тими проблемами, які є і між двома державами, і над глобальними проблемами. Бо, безумовно, Китай і Сполучені Штати є найбільшими потугами зараз, Росію не можна вважати такою. От, і, власне, тому всі ці інтереси, вони переплетаються, і Китай не хоче полишати свого ситуативного союзника, я б не сказав би стратегічного, як це написано в паперах. Ось, але з іншого боку, він намагається і просувати там свої, скажімо так, передусім свій інтерес.
Ну, ви сказали, Байден намагався спрямувати свої потуги. Тобто це означає, що ця зустріч не дала бажаних результатів. Ну, в принципі, очікувати якихось результатів, очевидно, і не було підстав, зважаючи на той градус протистояння між Америкою і Китаєм в цій ситуації.
Ні. Ні, абсолютно ні. Бо безумовно, що все йде через призму Тайваню. І цей конфлікт, який відбувається в Європі, безумовно, що він надзвичайно впливає як на позиції сторін, я маю на увазі перегляд планів Сполучених Штатів по захисту цього острова. Ви ж пам'ятаєте, десь пару тижнів тому Байден сказав доволі відверто, що американські військові будуть силою зброї захищати Тайвань, а потім його адміністрація сказала ні, все, нічого не змінилося в позиції Вашингтону. Американські військові кажуть, що їм потрібно ще більше ресурсів для того, щоб у разі, ну, зіткнення, скажімо так, забезпечити себе безпеку, і вони розгортають, фактично, я маю на увазі американці, виробництво тих же самих джавелінів і інших засобів, які доволі ефективно себе показали в Україні проти російських загарбників. Ось, але найголовніше, в Штатах зрозуміли, що у цей час миру з 91-го року він їх розслабив, і вони фактично не готові до протистояння з рівною потугою такої інтенсивності, як в Україні. То, власне, вони готуються. І вони готуються, і флот теж саме, і безумовно, що ці ініціативи з Британією і Австралією по створенню підводного атомного флота для Австралії, щоб вони, значить, допомагали стримувати Китай. Це і четвірка за участю американців, індусів, японців Значить, для того, щоб, скажімо так, з іншого боку теж підперти Китай. От, тобто всі ці речі потребують часу, ресурсів, і безумовно, що зараз Сполучені Штати, вони можуть відповісти, але вони бачать, що Китай став на, скажімо так, шлях, ну, я сказав би так, наращування м'язів для неминучого конфлікту. І найголовніше, Сі Цзіньпін після того, як і Путін, до речі, тут дуже велика схожість є і китайців, і росіян. Перша – це з одного боку велич і таке відчуття, от, що вони є зростаючою потугою. З іншого боку, це така гірке відчуття якоїсь образи чи от ресентимент, те, що називається, і у китайців це теж є. І найголовніше це те, що фактично немає навіть остатків таких checks and balances, тобто з стримувань і противаг в політичній системі, бо Сі Цзіньпін змінив конституцію як свого часу і Путін, і він може бути довічно фактично очолювати державу. І зараз оці націоналістичний угар, інакше його це не назовеш, і слова про те, що і силою зброї вони готові вирішити тайванське питання, всі ці речі, вони, безумовно, є, ну, тривожними сигналами. Я вже не кажу про цього року обльоти Тайваня понад 400 літаків ВПС Китаю. Безумовно, що це є загрозливими речами, і тому от американці побоюються, що Сі Цзіньпін вирішить от під час своєї каденції оцією вирішити тайванське питання, такий гештальт закрити комуністичної партії, припинити фактично громадянську війну, бо за великим рахунком в філософському плані так є, забезпечити себе, значить, і свої ці шляхи постачання, ну, товарів і ресурсів до Китаю, бо, безумовно, Тайвань в цьому сенсі є ключовою територією. Я вже не кажу про те, що комуністам китайським, ну, їх дратує те, що є альтернативний Китай, то, що китайці можуть жити демократично, що можуть бути успішною економікою, не лише плановою економікою, а в Китаї. От, власне, всі ці речі, вони просто підштовхують Китай до такої небезпечної дії. Американці це усвідомлюють і намагаються підготуватися як можливо краще для цього можливого гіпотетичного зіткнення.
Нерадужну ви картину змалювали зараз. Це означає, що світ може опинитися на порозі нового глобального зіткнення між уже Китаєм і Сполученими Штатами. І от два очільники країни намагалися, я так розумію, провести ці червоні лінії, через які вони не можуть переступати. І Тайвань – це одна із червоних ліній, навколо яких буде ще обертатися дуже багато всього іншого в політичному, економічному, військовому сенсі. А Україна у цьому випадку, Чи може сьогодні, не знаю, якимись плюшками умовними Америка спонукати Китай не так відверто підтримувати Росію, ну, зокрема, допомагати їй уникати санкцій або там якимись технологіями допомагати? Ну, зброю вони поки що не допомагають нібито, але от технологіями то точно допомагають.
Ну, ви знаєте, насправді Китай зайняв дуже правильну, мені здається, позицію в цій ситуації.
Як для Китаю в цій ситуації.
Для Китаю, так. І для нас вона доволі вигідна, тобто ми не бачимо китайських якихось там ракет, танків чи щось такого. Так, безумовно, що Китай купує дешеву російську енергію і продає певну кількість чипів. От буквально там 2 тижні тому Bloomberg писав про те, що 40% чипів, які постачають китайці росіянам, вони є бракованими.
Браковані, так.
Ну, власне, тому ми дізналися це. Ось, але насправді ця допомога не є такою вирішальною. Фактично, Китай не хоче, щоб Росія провалилася, колапсувала, і тому намагається її дещо підтримати. З іншого боку, він не хоче дратувати американців. Він, ну, фактично, ви бачите, що китайські ну, технологічні компанії, Huawei і інші, навіть які зіткаються з проблемами на західних ринках, вони не хочуть йти в Російську Федерацію, оскільки розуміють, що вони можуть втратити набагато більше. І тому, власне, так, було би добре, щоб Китай відповідав би за свої слова і те, що він каже, що він є прихильником статуту ООН і міжнародного права, і критикував би Російську Федерацію, і голосував би за, значить, визначення Росії країною-агресором, а не утримувався при цьому голосуванні, і не блокував би таку доволі жорстку заяву в групі 20, і, власне, дійсно, Китай намагається не допустити якоїсь жорсткої мови по відношенню до Російської Федерації, вже не кажучи про того, щоб вишвернули Російську Федерацію з цього утворення. Але з іншого боку, і не йде на, власне, те, що хотіла би побачити Росія, що рекламувала Росія, пам'ятаєте, це спільну заяву про безмежне партнерство, яке оголосили буквально,
Дружбу без кордонів, так.
здається, за 20 днів до початку вторгнення широкомасштабного в Україну.
Да, потім зустрічався з Цзіньпінем, і вони там клялися один одному в дружбі, розписувалися червоним фломастером один одному на пузіках. Ясно. А Росія на цей саміт приїхала в особі пана Лаврова, його знудило ще в літаку. От, в принципі, чому Велика Двадцятка продовжує сидіти за одним столом із росіянами? Чи відповідає зараз критеріям великої економіки Велика Росія? І чи дійсно двадцятка може чи не може обійтися без цієї країни? Чи просто не хочуть втрачати якісь контакти, якісь, не знаю, там, можливості для комунікацій?
Ну, передусім слід сказати, що на дуже доброму тлі він прилетів туди. Ну, по-перше, сам Путін не приїхав, і оскільки Байден казав, що він не збирається з ним зустрічатися, і там доволі була цікава така дипломатична боротьба перед самітом. Безумовно, що Херсон і його звільнення – це перше, і це велика поразка Російської Федерації. А по-друге, поява там нашого президента у той час, коли за 8 місяців в російський Херсон, безумовно, в лапках, Путін не зволів прибути. Я вже не кажу про навіть якусь там російську прикордонну територію, бо він там сидить собі в бункері. Тобто це таке тло, яке, безумовно, що не дуже позитивне для нього було. Чому, ну, власне, таке ставлення до нього серед тих членів цієї групи 20? Ну, безумовно, є там сімка, да, ми кажемо про демократичні держави, західні держави, безумовно, що є надзвичайно негативна, і вони намагаються цю жорстку мову в фінальне комюніке вписати. Але є Індія, є Китай, є інші країни, які дивляться на цей конфлікт осторонь, і дуже часто вони поділяють російські наративи. Ну, наприклад, те, що це західні санкції є причиною голоду в Африці, і то, що там цей злокознений Захід не дає можливості Росії експортувати зерно і добрива, і, власне, це спричинило голод. Я вже не кажу про інші речі, які не дуже приятні для нас, бо, безумовно, вони є неправдивими, я маю на увазі сутність цього конфлікту. Тобто там такі речі ну, вони поділяються. Або, наприклад, як в Індії, яка є великою демократією насправді, і, напевно, навіть з точки зору кількості населення більша, ніж за Китай. Ось, але вона відіграє таку дуже цікаву роль, намагається просто скористатися слабкою позицією Росії. Їм потрібна російська зброя, їм потрібні дешеві російські ресурси, і добрива, і там вугілля, а найголовніше нафта. Вони там кажуть, що $15 на барель мають знижку. Вони просто отримують те, що хочуть, і, ну, і власне, там іноді ще й звинувачують Захід в тому, що він ескалює, що він не хоче врегулювання дипломатичного цієї кризи, як вони там все це називають. Тобто там трохи інші наративи в цих країнах, що розвиваються. І доволі складно. Це не питання нашої дипломатії, що ми не змогли переконати. Це питання тривалого часу, а найголовніше того, що росіяни дуже вміло використовують свою зовнішньополітичну спадщину. За радянських часів, за холодної війни, Радянський Союз фінансував різні там рухи опору, був фактично таким прихильником цього руху неприєднання, ну, не формально, да, але там, в принципі.
Апартеїд, да, боротьбу з апартеїдом, да.
Так. Тобто, фактично, і дуже часто на заході, о, точніше, на сході сприймають цю війну як колоніальну, да, тобто, ну, фактично в інший бік. То ми сприймаємо як колоніальну, що Росія хоче поновити своє домінування над Україною.
А для деяких країн вони сприймають, що це Америка є імперією, і, власне, там Україна є якоюсь маріонеткою, якою вони намагаються воювати до останнього українця з росіянами. Тобто всі ці такі тези, вони абсолютно гармонічно лягають на доволі такий, скажімо так, сприятливий ґрунт в певних країнах Африки та Азії.
Пане Олександре, будь ласка, коротко, от як, на ваш погляд, ситуація з звільненням Херсону може вплинути на постачання Україні зброї? З одного боку, можуть докинути, щоб швидко війну закінчити, і ця турбулентність загальна світова закінчилася. А з іншого боку, можуть сказати, ну дивіться, ви ж перемагаєте і так, з вас досить.
Ні, абсолютно. От буквально перед день виліту на Балі радник з питань національної безпеки Сполучених Штатів сказав, що впродовж 2 тижнів ви почуєте про новий пакет допомоги, який буде не менше, як щойно оголошений, там десь 400 мільйонів. Тобто, в принципі, Сполучені Штати передусім, але і наші європейські партнери кажуть про те, що вони хочуть забезпечити Україну всім необхідним для того, щоб, скажімо так, бути настільки сильною, щоб на посильних позиціях почати дипломатію, дипломатичне врегулювання з Російською Федерацією. Ми розуміємо, що це неможливо, і всі ці танці навколо перемовин, вони, ну, просто є, скажімо так, поки що лише танцями, там все, немає нічого субстантивного. І другий надзвичайно важливий момент, навіщо потрібен Рамштайн і інші формати, це забезпечення України засобами і спроможностями, щоб Україна була в безпеці і після того, як цей конфлікт буде завершено. Я, безумовно, впевнений нашою перемогою. Хотілося б, щоб це було якнайближче, але це залежить, безумовно, від багатьох факторів. Тобто я не бачу абсолютно жодних підстав для того, щоб сумніватися в підтримці. Дуже для нас вдалі були вибори проміжні в Сполучених Штатах. Демократи контролюють Сенат, надзвичайно важливий фактор. Політика цієї адміністрації впродовж наступних 2 років, поки буде Байден при владі, вона не зміниться, а Сенат, контроль над Сенатом дозволить фактично проводити ті пакети допомоги, які є. Ну і останнє, це така важлива річ, як те, що в республіканцям, напевно, прийдеться подумати про заміну пана Трампа, бо фактично він програв ці вибори, він вибирав певних кандидатів, які не пройшли до Конгресу чи Палати представників, а він очолює оцих трампістів, які висловлюють необхідність перегляду чи призупинення, чи зупинення допомоги України. Власне, тому у нас є шанс побачити нового кандидата від республіканців. Скоріше за все, це буде традиційний республіканець, традиційний консерватор, який дивиться на світ і потужну роль Америки в світі, а не такий ілюзіоніст. І, власне, тому у нас є й перспективи після 24-го року мати підтримку потужну від Сполучених Штатів.
Дякую вам, пане Олександре, за ваш аналіз. Олександр Хара, дипломат, експерт Центр оборонних стратегій був з нами. Спасибі, гарного вам вечора. Панове, наша інформаційна вахта добігає кінця. Дякую усім, хто був з нами, хто дивився наш стрім, хто писав свої коментарі, ставив свої запитання. Далі етер і інформаційна вахта вже за Яною Конотоп. Бажаю всім тихо, мирно, настільки це можливо вечора. Ми